Цієї ночі окупанти атакували Харків. За даними мера, у місті було чути вибух. Обстріляли також і Одещину, а зранку під удар потрапило місто Дніпро. Повітряні сили ЗСУ повідомляли про атаку ударних БПЛА. У низці інших областей також була оголошена повітряна тривога. Помічено рух кількох груп дронів. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Сполучені Штати дозволять Україні стріляти на більшу відстань, якщо РФ спробує розширити фронт. За словами держсека з питань Європи Джеймса О'Браєна, російські війська втрачають здатність наступати через знищення Україною російських потужностей поблизу кордонів. Ми спостерігаємо різкі зміни в здатності Росії підтримувати свою кампанію проти України через втрату об'єктів в зоні, де дозволено вести вогонь. За даними посадовців, пріоритетом США було надати зброю та зосередити її в областях найгострішої необхідності. Спершу це була територія, де РФ проводила наступ під Харковом. І тепер, як сказав минулого тижня Джейк Салліван, якщо Росія спробує розширити цей фронт, Україні буде дозволено досягати цілей на більшій відстані. Перед самітом НАТО Україна почує нові оголошення щодо посилення ППО. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Ми працюємо над цим. Я думаю, буде більше новин про це найближчими тижнями напередодні саміту НАТО. Блінкен також наголосив, що посилення української ППО є важливим, щоб розкрити як військовий, так і економічний потенціал України. Саміт НАТО відбудеться з 9 по 11 липня у Вашингтоні. США анонсували новий пакет військової допомоги Україні на 2,3 мільярда доларів. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров за результатами зустрічі з головою Пентагону Ллойдом Остіном у Вашингтоні. Відомо, що пакет включає протитанкову зброю, перехоплювачі, боєприпаси для «Петріот» та інші системи ППО. Китайські та російські компанії розроблять ударний безпілотник, схожий на іранський дрон «Камікадзе Шахед», що використовується проти України. Про це повідомляє агентство Bloomberg, яке отримало інформацію від європейських чиновників, знайомих з цим питанням. За даними агентства, у 2023 році компанії з РФ і КНР провели переговори про співпрацю для копіювання іранського безпілотника «Шахед», а цього року почали розробку та тестування версій для підготовки до відправлення в Росію. Водночас джерела Bloomberg кажуть, що російські безпілотники в Україні ще не будуть використовуватися.
3 липня в Україні відзначають День зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил. Свої привітання та подяки військовим висловили президент України, командування повітряних сил та інших підрозділів. Адже, наголосив Володимир Зеленський, тисячі знищених ворожих цілей, ракет, літаків, вертольотів та безпілотників, ефективний захист міст і громад вдень і вночі за будь-яких умов – усе це гідна робота воїнів зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ, яка рятує життя наших людей, зберігає інфраструктуру. Гарант подякував військовим за професіоналізм і влучність.